Всім доброго дня! Торгівельний майданчик С М Т Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Покажу, які є у нас на даному майданчику плуги. Є ось такі фірми Vinmet. Вони йдуть два двадцять п'ять, два тридцять, три двадцять п'ять, два тридцять п'ять, три тридцять, три тридцять п'ять і так далі. Тобто під кожний трактор від двадцяти п'яти кінських сил. Дані плуги всі поставляються з передплужником. Ось які вони. На дані плуги діє гарантія два роки. Турецькі плуги трьохкорпусні фірми Unlu, оригінальні. Є на сьогоднішній день три по двадцять плуг, він іде від сорока кінських сил на трактор. І плуги три по тридцять п'ять з пір'яними отвалами. Це оригінальний плуг, повністю іде кований. Кожна деталь на даному плузі вона промаркерована. Плуги всі в наявності, не в одній кількості, тобто їх багато. Також така фірма виготовляє плуги чотирьохкорпусні. На даному, на даний час у нас на так, є такий плуг з суцільним отвалом. Він іде з кутознімачами. І трьохкорпусний три по тридцять п'ять. На цьому плузі так само ширина захвата отвала іде тридцять п'ять. Ось трьохкорпусні. Ціни ви можете подивитися всіх плугів. У нас в шапці профіля є посилання на сайт, і там ви можете подивитися всі ціни. Оборотні плуги, п'ятикорпусні, турецькі, оригінальні, так само є Unlu з передплужниками на кукурузу, отвал тридцять п'ятий пір'яний. І турецький плуг Андріополюк. На даному плузі отвали стоять шістнадцятидюймові. Він іде без передплужників, але так само з кутознімачами. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео.